Проблема, з якою звертаються студенти. Мене звати Раїса, це English No Limits, не забудь підписатись і розповідаю. Проблема полягає у тому, що люди не вміють а, користуватися знаннями, які вони мають з англійської. Тобто вони не можуть говорити і вони не можуть читати. Тому почнемо з того, як правильно навчитися читати англійською для того, щоб розуміти, що до вас доносять, і бачити граматичні конструкції. Перше, це починаємо читати з а, статей або вирізок з книг, а, які подані у вашому підручнику. Я називала в попередніх відео, що я люблю підручник Longman, тому що ви, по-перше, проходите лексику і далі закріплюєте її прямо на тексті. І вам простіше, уже легше побачити конкретні слова, які ви знаєте. Ви виокремлюєте їх. Друге, якщо ви вже легко себе почуваєтеся на цьому етапі, можете застосовувати статті з, з різних журналів. Журнали безкоштовно доступні в телеграм-каналах, навіть в моєму телеграм-каналі. Час від часу я надсилаю, тобто можна обрати собі на наукову тему, або це може бути якась мода, як Vogue. Ви берете статтю і просто читаєте. Тому що у статті, як правило, використовується та лексика, якою в даний період часу користуються англічани або англомовні люди. І а, третій пункт – це те, що починаємо переходити на книги. Не потрібно одразу брати Джейн Остін. Не потрібно читати одразу величезну класичну літературу, тому що, як правило, класична література включає в собі стару англійську, складну англійську, з зворотами, з дієприкметниками, дієприслівниками. Вам це не потрібно настільки сильно. Можна почати з сучасної літератури, це може бути навіть мотиваційні книги, як правило, там супер проста, супер легка лексика. Підписуйся і навчайся з нами.